На сьогоднішній день ми вивчаємо всі мотиви, ми не прибираємо жодної з версій, ми продовжуємо працювати по всіх напрямках. Слідчо-оперативні групи працюють по окремим версіям. Але сьогодні можемо сказати, що особа мала намір на вбивство. Ми не виключаємо, що це був російський слід, що це замовлення з боку Російської Федерації.
Годину тому назад я особисто погодив повідомлення про підозру вказаній особі. Повідомили ми йому про підозру за двома статтями. Частина перша статті 263 – це незаконне придбання, зберігання вогнепальної зброї, і частину першу статті 115 – це умисне вбивство особи. Наразі тривають слідчі дії, які ще будуть тривати довгий час, бо дуже великий обсяг роботи у нас. Крім того, підготовлено клопотання про обрання вказаній особі запобіжного заходу. Ми будемо просити безальтернативний запобіжний захід, а саме тримання під вартою без можливості внесення застави.